Вітаю в ефірі новини. Яким видався перший робочий день тижня очима наших журналістів вже за мить. Вінничани дали бій сепаратизму. Журналістський майдан ЗМІ проти маніпуляцій. Шпиталь та реанімація – наслідки суботніх подій. У Вінниці два майдани. 1500 вінничан прийшли сьогодні центром міста. Городяни в такий спосіб висловили незгоду з діями активістів, які в суботу штурмували будівлю Вінницької облдержадміністрації. Люди також виступили проти обрання на недільному вічі народного губернатора. Учасники маршу проти сепаратизму ухвалили резолюцію, в якій засудили спроби дестабілізації ситуації та протизаконного і антиконституційного способу захоплення влади в регіоні. Вони вимагають негайного розслідування подій 6-7 грудня і притягнення до відповідальності організаторів. Разом з вінничанами пройшли містом і наші Лариса Бондар та Тетяна Орлова.
Обурені суботнім штурмом будівлі облдержадміністрації, вінничани виступили проти погромів та провокацій у місті. У відповідь на створення ВНР та обрання народного губернатора городяни вийшли маршем проти сепаратизму.
Проти тих подій, які відбувалися в суботу, в неділю. Ми за те, щоб в Вінниці був порядок, ми за те, щоб в Вінниці був спокій і щоб ніякі молодики не зробили те, що в Слов'янську.
Ми не хочемо Донбасу у нас.
Щоб не було тут нас свавілля.
Там що починалось? За народовладдя, за більші права регіональні, за те, щоб почули Донбас. А чим кінчилось? Оте саме і в нас буде.
Обов'язково на бочку меду є ложка дьогтю. І отих 2-3 чоловіка, котрі виступають проти, вони бентежать остальний народ.
Хочемо вже миру і спокою. Вже припинення це всього безпреділа, що вже є тут.
Люди об 11-й почали збиратись на площі Шевченка. Усі за мир, спокій і законність та проти самовільного захоплення влади.
Ситуація, яка склалася в області, вона дуже хитка насправді. Хитка тільки через те, що група людей, яка вважає, що вони вся громада Вінниці, всього Поділля, беруть право на себе керувати всім абсолютно процесом.
Більше 1500 людей єдиною колоною рушили центральною вулицею міста. А в цей час до міліції з інтервалом у півгодини надійшло два повідомлення про замінування будівель міської ради та облдержадміністрації. Аноніми попередили, вибухівка спрацює через 40 хвилин. За словами міліціонерів, дзвінки були схожі. Згодом виявилося, що це хибна тривога. Евакуйовані через загрозу вибуху працівники мерії приєднались до учасників мітингу. Біля облдерж на них чекало декілька десятків прихильників суботніх подій.
Мітинг проти сепаратизму вінничани продовжили на площі Героїв Небесної Сотні. Свою думку про суботнє захоплення приміщення ОДА висловили громадські активісти та влада.
Сьогодні говорять про якогось народного губернатора, а вінничани підтримують того народного губернатора. Міська рада і я, як виконуючий обов'язки міського голови, заявляємо офіційно, що ми збережемо в місті порядок в рамках чинного законодавства. Ми обурені і застосуємо всі дії щодо унеможливлення будь-яких заворушень на території міста Вінниці.
Будь ласка, давайте гуртуватися. Всі питання можна вирішувати в правовому полі. Ми ж ідемо, ми дотримуємося європейських стандартів. У нас є закон, чинне законодавство, згідно якого ми можемо вирішувати абсолютно всі запитання, всі питання, абсолютно все відкрите, влада в нас доступна, не потрібно громити. І ще мене дуже обурює, що кілька чоловік висловлюють свою позицію від громади міста Вінниці. Я заявляю чітко, що громада міста Вінниці дуже велика і набагато більше, ніж кілька осіб, які взяли на себе цю роль висвітлювати позицію громади.
Якщо є декілька таких людей, які хочуть визнати свого губернатора, які хочуть, вибачте мене, до влади, то хай вони поїдуть в АТО і покажуть, як потрібно захищати честь держави.
Командир батальйону «Айдар» і водночас народний депутат Сергій Мельничук повідомив, для врегулювання ситуації було створено робочу групу. До неї увійшли представники влади, громадських організацій, автомайдану та самооборони.
Зараз буде прийнято 4 пропозиції і будуть озвучені вам тут чи в іншому місці, але це все буде озвучено, ви все почуєте. Завтра я їду на чергову сесію Верховної Ради, я це все викладу там. І надалі цей інцидент, який вийшов, от, він має розслідуватись, тому що не має бути ніяких народних губернаторів.
Учасники мітингу ухвалили резолюцію звернення до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, генерального прокурора та голови СБУ. Вимагають розпуску Вінницької обласної ради, розслідування подій та притягнення винних до відповідальності. Тетяна Орлова, Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці створили новий майдан, на цей раз журналістський. Це не означає, що медійники виходитимуть на протестні акції на вулиці. Вони проти сепаратистських настроїв на Вінниччині і не допустять, аби ними маніпулювали. Близько 30 представників різних місцевих ЗМІ підписались під зверненням до голови облради щодо врахування їхньої думки при призначенні та звільненні голови облдержадміністрації. Оксана Святенко далі.
Неділя, 12 година. На Майдані Небесної Сотні починають збиратись активісти, які днем раніше штурмували будівлю облдержадміністрації. Акцію, яку вони назвали «Народним віче», проанонсували напередодні. Трохи поодаль від них стоять журналісти. На цей раз вони прийшли сюди не лише для того, щоб висвітлити подію. Мета – оголосити про створення свого журналістського майдану. Кажуть, на це їх наштовхнули суботні заворушення під облрадою.
Фактично в Вінниці Майдан почався з журналістів. Журналісти першими вийшли. Тому ми вважаємо, що маємо не менш прав на створення спільноти, журналістський майдан, з якою місцева влада має узгоджувати як кандидатури губернатора, так і інших високопосадовців.
Звернення, під яким підписались близько 30 медійників, адресували голові обласної ради Сергію Свитку. Документ вручили йому на Майдані.
Наша думка може співпадати, може не співпадати. Ну це подивимось.
Пане Ігоре, я хочу сказати, що при всій повазі до вас, але журналісти не можуть монополізувати думку народу. Тобто ви є частиною народу.
Не може. Так.
От, і ви можете відзеркалювати свою позицію, переконувати, у вас є потужні можливості, засоби інформації. Ви вже є четвертою владою. Ви можете використовувати, і ви використовуєте це, формуючи, не тільки висвітлюючи події, але формуючи громадську думку. Але ви повинні розуміти, що люди мають право вийти на майдани і заявити свою позицію.
Тим часом на Майдані зібрались близько 150 активістів, які впевнено заявили, вони – громада всієї більш як півторамільйонної Вінниччини, тож мають право приймати рішення від її імені, бути губернатором Олійнику чи ні. Журналістів же обізвали продажними.
Коли в такий важкий для країни час розколюється і влада, і громада передусім, це недопустимо. Тому журналісти теж хочуть сказати своє слово, що вони теж мають право висловити свою думку. Ми ніколи не збудуємо демократичну державу, якщо всі перетворення будуть незаконними, якщо вони будуть так з кондачка і купкою людей, яка вважає, що вона представляє інтереси громади. Громада Вінниччини дуже велика. В Вінницькій області живе дуже багато людей і є різні думки.
До Вінницького журналістського майдану приєднався і колега з Луганська. Каже, у нього дежавю.
У нас началось то же самое. Тоже собрался народ, сначала штурмовали облсовет, тоже требовали власть громаде, громадскость должна решать вопросы. Потом вот собралось больше, больше людей, потом приехали русские По помощи. Ну и вот получилась Луганская Народная Республика. Сейчас то же самое. Спикер говорит, что надо проводить революцию. Какая может проводить революция? В стране идет война, страна на грани раскола, на грани катастрофы. Мы будем проводить революцию. С чем, с кем бороться? С сами собой.
Іван як у воду дивився. Вінницькі активісти, які видали себе за громаду усієї області, заговорили про свого народного губернатора, як і колись у Луганську про Болотова. Запропонували свободівця Фурмана. До речі, саме прапори цієї політсили майоріли на віче. Що ж стосується журналістів, вони запевняють, свою позицію триматимуть до кінця і сепаратистських настроїв у Вінниці підтримувати не збираються. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
На вінницькі події відреагували у Верховній Раді. Спікер Володимир Гройсман пропонує утворити спецгрупу для вивчення ситуації, яка склалась у місті. За його словами, силове протистояння – це була чиста провокація людей, які не мають публічної підтримки. В свою чергу голова фракції «Народний фронт» Олександр Турчинов висловився за створення відповідної тимчасової слідчої комісії у парламенті. Відреагував на суботні події та обрання народного губернатора і міністр внутрішніх справ на своїй сторінці у Фейсбуці Арсен Аваков, зокрема, написав, що ті, хто позиціонує себе українськими патріотами, насправді поставили себе в один рівень з народним губернатором Слов'янська Пономарьовим та такими, як він. Міністр доручив провести ретельне розслідування цього інциденту. Натомість головний радикал України пішов ще далі. Олег Ляшко пропонує примусово відправити в АТО тих, хто здійняв бучу. Правоохоронці нікого не били та не застосовували газ під час суботніх подій біля будівлі облдержадміністрації. Таку заяву зробив головний міліціянт області Ігор Моренець. Каже, він віддав наказ тримати оборону. Було задіяно 200 правоохоронців. Хто спровокував бійку, розбиратимуться експерти. Під час сутичок постраждало 8 працівників міліції, 7 досі у шпиталі з тілесними ушкодженнями різного ступеня, троє з них в реанімації, отруєні газом невідомого походження. За фактом порушення громадського порядку та побиття міліціонерів відкрито кримінальне провадження. Відеозаписи тих подій вивчатимуть фахівці та встановлять причетних до злочину. На момент сутички 4 мітингувальників доставили до відділку для встановлення особи. Опісля їх відпустили. На питання, чому людей не пускали до сесійної зали, Ігор Моренець дав таку відповідь.
На день, коли це відбувалося вчора, список був з 300 чоловік. Я ще раз хочу сказати, що цих людей, ну, фізично, якщо пропустили, ви можете собі уявити, що було. Ми просили, що коли почнеться сесія, дайте нам список, звертались до радника людей, які реально там, скільки чоловік порахуйте за доцільне, які на балконі можуть... Спускався вниз, не надали нам цих прізвищ.
У другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Невдала люстрація. Зелена алея в честь героїв АТО. Вінничани своїх в біді не полишають. Анатолій Олійник піде з посади губернатора лише на законних підставах. Про це він заявив на прес-конференції. На неї також з'явились представники Ради Майдану, аби люструвати його. Зробити самосуд не дозволили журналісти та айдарівці. Подробиці у сюжеті Вадима Потатуєва.
Спроба люструвати губернатора Вінниччини провалилась. Це намагались здійснити активісти Ради Майдану, які прийшли на прес-конференцію Анатолія Олійника. Революціонерам голова облдержадміністрації сказав, з посади готовий піти будь-якої миті та за умови, що звільнення буде на законних підставах.
Призначення сьогоднішнє моє, я вже з завтрашнього дня готовий піти у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані.
Після цієї заяви губернатора майданівці і спробували його люструвати. Завадили цьому журналісти та айдарівці, які також були присутні у конференц-залі.
Рада Майдану підготовила вже відпускні. І оце тушки більшістю совісті і з'єдності.
Фигурант уголовного дела, выведите его из зала.
Руки забери.
Я здалека, здалека приїхав, я тільки з міста Щастя. Я звідти приїхав, де йдуть бойові дії. Що ви тут робите? Ви знову хочете розхитати країну?
Скажіть, будь ласка, а ви хто такий, що нам не давати? Ви хто такий?
Я такий! Я хочу, щоб ви поїхали зі мною.
Давайте так, об'єктивно, не кричимо.
Аби упередити виникнення провокацій в подальшому та задля охорони громадського порядку, айдарівці вирішують залишити у Вінниці свій підрозділ. Кажуть, він також адекватно реагуватиме на появу мародерів та псевдоатошників. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Алею слави героїв АТО створюють у військовому медичному центрі на знак подяки за мужність і відвагу воякам. Алея матиме зигзагоподібний вигляд із невеликим сквером та клумбами. Її будують за гроші волонтерів та небайдужих людей. Так одна з дизайнерських фірм розробила проект. Бізнесмени-благодійники привезли 50 тонн щебеню та 100 відсіву. Робітники виклали доріжки з бруківки так, щоб поранені військові могли вільно пересуватись алеєю на візках. А підприємець Тульчина пообіцяв виготовити стелу, яку планують встановити на початку алеї. По завершенні будівництва, кажуть лікарі, їхні пацієнти тут зможуть відновити нервову систему та отримувати психологічне розвантаження. Втім, аби закінчити роботи, госпіталю потрібні матеріали.
Нам сюди необхідно 20 лавочок. 20 лавочок. Вони повинні бути такі, щоб Значить, ширина цієї лавки була 1,90 м, мала опору, щоб вона не проламалась, щоб мала стійкість, тому що самі розумієте, що військовослужбовці поранені, мають втрачені кінцівки, і щоб ця лавочка була надійною для його опори.
Майже 56 тисяч гривень назбирали вінничани під час благодійного вечора «Україна понад усе». Відбувся він в галереї «Інтершик». Окрім вхідних 150 гривень, гроші збирали і під час аукціону. Усі передали військовим та волонтерам на потреби АТО.
Вишиванки, пісні на бандурі, канапе із салом. Благодійний вечір «Україна понад усе» проходив в суто національному стилі. Організатори говорять, так вже співпало, що в переддень свята Збройних сил збирали гроші учасникам АТО.
Якщо нам Бог дав здоров'я, життя, я вважаю, що ми повинні кожну хвилинку з вами працювати, робити гарні справи, але кожну хвилинку, кожного дня пам'ятати про тих, хто віддав життя за нашу з вами мрію, за Україну, про яку ми всі з вами мріємо, вільну, незалежну, демократичну.
Підтримати бійців прийшло більше сотні запрошених. Вхідний білет коштував 150 гривень. Окрім того, гроші збирали під час аукціону. Лоти представили Віктор Бронюк, Людмила Бушинська, були боксерські рукавички з підписом Віталія Кличка та поробки людей з фізичними вадами.
Мы при входе взяли билеты, маленькую долю внесли. Посмотрим, что будет на аукционе. Наверное, может быть, что-то интересное мы и приобретем. Все может быть.
Знаєте, що дуже цікаво? От зараз в наш час з'явилося дуже багато організацій, які збирають гроші на АТО, але ти, напевне, не знаєш, що ці гроші підуть саме туди, на схід. А от сьогодні захід, на який ти впевнено йдеш і знаєш, що ота копійка, яку ти сюди приніс, 100% потрапить до солдатів.
Запросили на благодійний вечір військових лікарів, які свого часу були в зоні АТО, а зараз лікують поранених у Вінницькому шпиталі.
Я бачу на всіх обличчях такі гарні, чудові посмішки. Це говорить про те, що Україна переможе, скоро в нас запанує мир, Україна буде цілісна.
Зібрані майже 56 тисяч гривень розподілили між військовими та волонтерами. Більшість грошей піде на лікування поранених у Вінницькому шпиталі. Вадим Пататуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Землею пройде метеорний дощ Гемініди. Назва з латині означає «близнюки». Саме в цьому сузір'ї і знаходиться нині потік. Побачити його земляни можуть від сьогодні і до 17 грудня. Пік зорепаду очікується в ніч з 13 на 14 грудня. За годину пролітатиме щонайменше 120 метеорів. За народним повір'ям, коли падає зірка, потрібно загадати бажання. І якщо про нього нікому не розповідати, воно обов'язково здійсниться. Побачити, як падають зорі, можна і неозброєним оком. Головне, аби погода була ясною.
За містом саме найкраще, аби не заважало світло ліхтарів. Очі мають звикнути до темряви, а дивитися на небо астрономи рекомендують під кутом 45-90 градусів. Мало хто знає, що таке надзвичайно красиве явище природи відбувається по декілька разів на рік. Наступний зорепад очікують в день зимового сонцестояння – 22 грудня.
Він утворився від малої планети Фаетон, яка була відкрита в 1983 році. І ось Фаетон підійшов дуже близько до Сонця, і частинки почали випаровуватись, вони падають, тому що підлітають близько до Землі, Земля притягує, і ось тому утворюється такий метеорний потік.
Плідного вам вівторка та лише гарних новин. Ну а за мить погода. 9 грудня у Вінниці хмарно, подекуди опади. Вночі та в першій половині дня туман. Місцями ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0-5, вдень -1, плюс 4.